Коротше, друзяки, впаяв батон, мушу за ним бігти. О. Ще хтось дзвонить. Оп-оп-оп, пішла, пішла в течію. Ай, хороша рибка. О! Тут вона вирішила. Дивіться, друзі, тут вона вирішила задати мені. Все. І на який воблер? На китайський воблерок. Ходи сюди, маленька. Ух! Ух! <laughs> Ух, дивіться, друзяки, дивіться! Підводу не буде. Зараз ми її трохи треба реанімувати. Знаєш?
Ай, красунька, дивись.
Поплила під ноги. <laughs> Я її на прощання ще по хвосту дав. <laughs> Мацьонька, гарна, гарна. Ми її не замірили, але десь така 40 сантиметрів, ні?
Та, дуже класно, дуже класно.
Такі свічки дала. Що, друзяки, емоції переповнюють, просто капець. Оце була класна риба. Така, ну, 40 сантиметрів в ній було, друзяки. Просто. Я аж такий в захваті, така гарна покльовка. Ну і спрацював воблерок. Посилання на нього будуть в описі, в першому закріпленому коментарі, тому кому цікаво, дивіться, хто ловить і відпускає гірську струмкову форель, купуйте. Воблер працює, це вже друга рибка на сьогодні за недовгий такий короткий проміжок часу. Спіймав, відпусти, Catch and Release, ви дивитеся канал Frankivsky Spiningist Риболовля Кемпінг. Тому, друзяки, підпишіться, якщо дивитесь не підписані. Ну а ми рибалимо далі.